Три, два, один! І почали! Друзі, не жалійте сили фарби!
Свято Холі в нас приурочено того, що останній день літа, останній тиждень, остання п'ятниця цього літа. І ми хочемо її відзначити якомога яскравіше, якомога веселіше, щоб у всіх на, на обличчях була посмішка, щоб всі згадували дві тисячі п'ятнадцяте літо як щось таке неймовірно позитивне, неймовірно яскраве, і щоб всі були якби позитивні, щасливі. Ми очікували, що людей прийде набагато менше. Це те, що прийшло стільки народу, це для нас просто вау! Ми думали, що тут буде чоловік, ну там п'ятдесят, ну максимум сто, а тут вже більше за двісті. Ми закупили дуже мало фарби, всього десять кілограм. Та виходить, що один пакетик – це сто грамів. У нас його розкупили буквально за п'ятнадцять хвилин, і ми не знали, що робити, бо люди підходять, запитують, а де фарба, а де фарба, а чи буде ще? А ми не знаємо, що відповісти, бо фарба приїхала до нас зі Львову, в Черкасах цього немає. Ну, ми будемо наступного року, можливо, ще навіть в цьому року організовувати ще один такий схожий захід, і тоді вже ми закупимо багато фарби, тоді вже вистачить кожному, і кожен закидає себе свого друга там чи ще когось. <laughs> Всі будуть ходити розмальовані. Фарба відмивається, всі прийдуть додому, сходять в душ і будуть чистенькі, гарненькі, які були раніше. А зараз ми всі розмальовані, ми всі брудні, щасливі.
Все почалося з того, що я е, гуляв з товаришем по долині Троянд, він зараз стоїть за пультом, діджей Микола. І е, з отуда, з отої сторони лунала дуже жахлива музика. Там, о Боже, який мужчина. І ми думаємо, ну все так прекрасно, трава, сонце, а така жахлива музика. І ми вирішили, що треба сюди привезти гарну музичку. А потім знайшлись дівчата, які кажуть, давайте ми до вашої музички ще додамо фарб.
Враження просто неперевершені, фестиваль супер. Я на такому в Черкасах вперше, але це дуже круто, дуже, ну, суперова задумка.
Ну, я приїхав е, з Червоної Слободи. Е, Наступний рік також хочу відвідати такий захід, фестиваль. Це круто, це круто, дійсно це круто.
Конечно, хотелось бы, чтобы было больше народу. А так, в принципе, весело все. Цены не кусаются. <laughs>